Вітаю, друзі! Мені, як завжди, приємно з вами зустрічатися. Минуле відео показало, що ви не байдужі до долі України, приймаєте активну участь в обговоренні тих тем, які я вам пропоную, і головне, ви готові давати пропозиції. І скажу відверто, деякі дуже серйозні і влучні. В Україні відбулася надзвичайніша подія. Ну і це як для нормальної країни. В парламенті виступив президент України Зеленський на урочистому засіданні, яке було присвячене Дню Конституції. І от ми зараз з вами будемо про це говорити, тому що цей виступ реально доленосний. Тобто він показує, що у нас взагалі з вами, скоріш за все, не буде ніякої долі. Але ж перед тим, як я почну, традиційно звертаюсь до тих, хто ще не підписався, і кажу вам, прямо зараз це зробіть. Повірте мені, не пожалкуйте. А тепер поїхали. Повторюю, в нормальних країнах такого виступу народи чекають, тому що президенти в нормальних країнах посилають народу меседжі і орієнтири, завдяки яким люди розуміють, що з ними буде завтра, що з ними буде через місяць, в якій країні вони живуть, що влада зробила доброго, чого вона не встигла зробити і що вона зробить завтра. Такі виступи президентів – це є насамперед діалог між суспільством і владою. Що відбулося в Верховній Раді? Відбулося чергове шоу. Я в Фейсбуці сьогодні написав пост, в якому зазначив, що промова Зеленського нам показала дві речі. По-перше, що кіно не закінчувалось і воно продовжується. А по-друге, Зеленський дав чітко зрозуміти суспільству, що а. нічого тут до кінця війни не буде робитися, тобто не буде ніяких реформ, ніяких робочих місць, гайки будуть закручуватися, а от після перемоги і далі починається фейерверк гасел. Він згадав про все. І про податкову без податковців, і про митницю без митників, і навіть за канабіс згадав. І від цього мені стало сумно. Тобто я зрозумів, і зараз я поясню, чому я прийшов до такого висновку. Я зрозумів, що з цього рая не вийде, не, ну нічого не вийде, ви розумієте, що там може вийти. Так от, два слова про деталі. Час війни використовувався і використовується всіма країнами, ну, елітами тих країн, які думають про свій народ і майбутнє держави для наступних речей: зміцнення оборони, зміцнення економіки, розправу над всіми тими, хто заважав країні розвиватися, хто її зраджував, над тими, хто її обкрадав. І як вінець всьому цьому, це зростання рівня життя населення. Всі країни, які пройшли через Другу світову війну, я маю на увазі цивілізовані, вони досягли стрімкого темпу свого зростання як економічно, так і політично, мається на увазі впливу на глобальну політику. Тобто вони стали суб'єктами глобальної політики. І Україна мала використовувати цей шанс. Дев'ять років війни. А після лютого двадцять другого року, коли весь світ повернувся до нас обличчям, весь світ нам допомагає і каже, ми готові будь-який каприз виконувати, тільки ну, покажіть, що ви реальна держава, що ти, Шмигаль, є прем'єр-міністр, а ти, Зеленський, є справжній президент. Дайте нам стратегію розвитку вашої держави. Покажіть, яким чином ви будете її розвивати, як ви будете ставити економіку, яким буде у вас оборонпром. А замість цього оці, як Степан Хмара їх назвав, шарлатани, просто їздять в Лугано і вимагають від світу сотні мільярдів доларів для того, щоб потім їх розкрасти. Ми це бачимо, і світ це бачить. Чому Зеленський жодного слова не сказав про корупцію, про те, яким чином він збирається з нею боротися? А чому у нас в країні, коли крадуть мільярдами, немає ані одного судового рішення по корупціонерам? Чому у нас досі ще не випускають дронів і ракет? Чому ми, маючи танкові заводи, бігаємо по всьому світу і просимо, благаємо дати нам їх танки? Чому за другий рік повномасштабного вторгнення не зроблено жодного кроку в бік наших біженців, які з чотирнадцятого року і по сей день десь там шатаються по світу або перебуваються тут в яких-то общагах в Україні, без будь-яких пособій, без будь-якої допомоги з боку держави? Про це Зеленський нічого не сказав. Проте він дуже бравурно заявив, що Україна має орієнтир на В В П у розмірі трильйон доларів. Я не знаю, з якої стелі він взяв цю цифру, але ж коли з України бігуть всі, хто тільки може, я маю на увазі підприємців, це саме ті, хто має працювати в економіці і підвищувати цей пресловутий В В П. Жодного слова не було сказано про галузеві реформи. Тільки гасла: у нас трильйон буде В В П, Через десять років буде трансформація всієї держави. Ви почули? Через десять років. Тобто ці хлопці вважають, що вони ще десять років нас будуть дурити. Наче нам не вистачає оцих чотирьох-п'яти років, які вони тут добувають свій час у владі. Вони зібрали ще нас десять років чмарити, дурити і обкрадати. Вони не хочуть навіть і думати про те, що не вони будуть обслуговувати ті сотні мільярдів, які прийдуть на відновлення України. Вони вже, мабуть, там розписали цю пулю, в якій вже визначили, хто який куш там відірве собі. Ну і вішенка на торті в цьому виступі – це аргументація Зеленського, чому трансформація України розпочнеться після війни. Виявляється, що під час війни такими питаннями, тобто зростанням економіки, зняття ошейника з підприємців і надання їм можливості працювати тут в Україні і створювати робочі місця, забезпечення нас, громадян України, правами і свободами, які гарантують нам Конституція. Виявляється, все це не на часі. На часі тільки жерти, красти, бігати на толчок, а потім знову жерти і красти, і так по колу. Мені страшно уявити, за яких лохів вони нас мають, якщо вирішили, що ще десять років вони будуть знущатися над нами і над країною. Іначе підтвердженням моїх слів, президент Зеленський призначає головою Укроборонпрому дитину, якій тільки виконалось тридцять один рік. І це під час війни. І як дружна провладна преса підхватила цей меседж і несе його по Україні, розповідаючи, що влада Зеленського демократична, вона молодих просовує спеціалістів для того, щоб вони зростали. І от тепер все зміниться, кадрова політика змінюється. Не змінюється нічого, шановні. І не буде змінюватися, доки начальником відділу кадрів буде Єрмак. Якщо команда Зеленського так переживає і турбується за якість кадрового потенціалу, то чому вони не знімають Єрмака, Шурму, Шмигаля, міністра енергетики та взагалі всіх цих високопосадовців, в тому числі міністра фінансів, Гетманцева, Мілованова, просто їх треба брати і саджати в тюрму, бо вони зрадники, бо вони працюють на Росію, знищуючи нашу економіку. Отут тиша, тут болото, сюди не можна ходити. Ви що? Це святе. Там, де Єрмак, завжди зрада і завжди обкрадання держави. І от той бік президент Зеленський не дивиться. То якого біса призначаєте людину, якій потрібно ще вчитися жити, на таку посаду під час війни? Для чого це робиться?
Мені здається, з огляду на те, як наші Збройні сили б'ють рашистів на фронтах, Єрмак вирішив поставити на цю посаду оцього Сметаніна, який дивним чином за практично вісім років чи дев'ять одразу після інституту зробив кар'єру до голови вітчизняного оборонпрому. Як це можливо? Ну ви що, серйозно? Призначення цього Сметаніна на таку високу посаду – це спроба добити Укроборонпром. Це спроба Єрмаку востаннє допомогти якось Путіну. Я десь читав, що цей Сметанін, ну, дуже-дуже успішна людина, менеджер, який щось там робив на танкових заводах в Харкові, працював керівником, генеральним директором. І коли я це читаю, я просто хочу сказати, ну не брешіть. Відповідь на ці питання на полі бою. Де ті танки, де ті Б М П, їх нема. І якби не світ, у нас взагалі б нічого б не було. І зараз Зеленський бігає по цьому світу і благає, щоб дали нам танки, щоб дали нам Б М П, щоб у наших вояків була можливість бити рашистів. То чим займався цей менеджер всі ці роки? Повторюю, його кар'єра почалась з п'ятнадцятого року. Отже, підводимо підсумок. Перше. До Дня Перемоги у нас тут, в Україні, продовжується болото, яке тхне тиною і мутною гниллю. Нічого мінятися не буде, ніяких радощів для нас не буде. А з урахуванням того, як зелені, в тому числі і Зеленський, можуть брехати, просто почитайте програму Зеленського, з якою він йшов на вибори, де він розказував і про підприємців, і про економіку, і про референдуми, і про нове виборче законодавство, і де все це, за це зелені слуги забули. І тепер вони виходять з тією ж історією, наче вони нічого не обіцяли, і щирими очами дивлячись на нас, пропонують нам ще раз їм повірити, що от після перемоги вони почнуть працювати на нас. Це просто дурка. Я вам говорю це відкрито і пропоную тим, хто ще має якусь надію на цю зелену владу і взагалі на будь-яку владу цієї системи, неважливо якого вона кольору, зелена, сива, біла, червона, синя, підкреслюю, толку тут не буде в Україні до тих пір, поки ми з вами не заберемо у них владу з рук і віддамо тим, кому ми довіряємо, хто здатен запустити процес повного перезавантаження держави. Вже без всіх покидьків, хитрованів, зрадників, злочинців, корупціонерів і просто психічно хворих людей. Отже, виступ президента Зеленського показав, що нічого доброго нам чекати від цього гібридного режиму не можна. Вони дбають тільки про себе, про своїх дітей А нас з вами нахабно використовують. Але ж ми вже з вами змінилися. Ми на моєму каналі обговорюємо дуже серйозні речі. Я, до речі, хочу записати відео і пояснити, бо багато питань задають мені як в Фейсбуці, так і тут на каналі, про те, чому саме ми, тобто ми, солдатські комітети, спілка виборців, пропонуємо пропорційну систему з відкритими списками. Я розумію, що ця тема не драйвова, тому е, хочу у вас питати, якщо дійсно вам це цікаво і ви бажаєте послухати аргументацію такого рішення, то я обов'язково запишу на цю тему відео. Друзі, не розслабляємось, не панікуємо. Знайте, ми завжди праві, ми завжди їх переможемо, переграємо, тому що а. Правда на нашому боці, б. Ми розумніші за них. Ідея політичної люстрації по формулі всіх з пляжу, зміна виборчого законодавства набирає своїх обертів. Кожного дня у нас все більше і більше прихильників. Я не тільки виступаю тут на YouTube-каналі, я зустрічаюсь з людьми, я зустрічаюсь з політиками, як минулого, так і сучасними. І ще жодний мені не сказав, що політичні вимоги, які ми з вами готуємо, абсурдні чи безперспективні. Всі розуміють, що це єдиний шлях, який нас приведе до перемоги тут всередині над цими паразитами, які не дають нам жити. Я закінчую. Підписуйтесь на канал, коментуйте, ставте вподобайки і поширюйте відео. Я вас всіх поважаю. До побачення.